Місто Маріуполь прийняв у себе 100 тисяч переселенців. При цьому не всі вони постійно проживають, деякі з них з прилеглих територій приїжджають працювати там. І презентували саме місто Маріуполь. Після того, як звітували ми по програмах, які реалізовуються у місті Херсоні, звіти багатьох городів, міст були. За підсумками круглого столу відзнаку міста солідарності було вручено, окрім Маріуполя, як приклад, ще місту Києву і місту Херсону. Це велика честь для нас і великі перспективи. В спілкуванні після закінчення круглого столу нам було сказано, що з містом буде підписано меморандум представництва ООН, і це надасть можливість надалі залучати у місто донорів на саме різні напрямки. Це може бути і ми докладали Володимиру Васильовичу, і придбання транспорту, і будівництво соціального житла чи добудова. Тобто напрямки, да, енергоефективність.
Заходи енергоефективності.
Тобто багато напрямків. Тому після підписання меморандуму вже місто буде визначатися, за якими напрямками будемо
Ми готові працювати у всіх напрямках, да, якщо буде допомога, ми готові максимально працювати.
за всіма. Ну, від себе що я додам? Як вже сказано було у презентації, планувалося за проєктом відремонтувати 109 кімнат. У нас 112. Площа трохи більше відремонтована.
100 квадратів.
Так, да, на 100 квадратних метрів. У нас розсілено більше, ну, раз більше кімнат, <clears throat> більше сімей і осіб ми змогли розсілити. Кошти зекономили. Ще міський бюджет, ні Володимир Васильович не сказав, ні Антон в презентації, що коли проводили ремонт на другому об'єкті Комкова 76В, було з'ясовано, що мережа водопроводна там,
В жахливому стані.
ну, в аварійному стані. І коли почали на четвертому поверсі робити ремонт, під загрозу поставили весь гуртожиток. Тоді дуже оперативно ми доповіли ситуацію, Володимир Васильович ініціював і депутати підтримали. Було виділено 400 тисяч гривень, і у дуже стислі терміни там було проведено ремонтні роботи. Тобто вклад міського бюджету, ці 400 тисяч не враховані в проєкті, тому що Європейський Союз враховує тільки ті кошти, які були первоначально заплановані.
Елена Вячеславовна, я, наверное, добавлю, не.